Казковий світ звуків. Диференціація звуків Т, Д. Привіт-привіт! Сьогодні, діти, ми повторимо з вами звуки Т, Д і їх букви Т, Д. Діти, погляньте, хто до нас завітав. Гноми Теді і Дені. У них сьогодні день народження. Давайте привітаємо їх. Теді буде складати свої подарунки у торбинку, а Дені у діжку. На який звук починається ім'я Теді? Так, звук Т. І подарунки він буде отримувати зі звуком Т. А ім'я Дені на який звук починається? Так, звук Д. І подарунки він буде отримувати зі звуком Д. Ось і перший подарунок. Діти, уважно дивіться на картинки і чітко вимовляйте слова. Хто в цьому подарунку? Так, дятел. Кому ми його подаруємо? Так, Дені. І покладемо його у діжку. Ось ще подарунок. Що у ньому? Так, торт. Кому ми цей подарунок подаруємо? Так, Теді. І покладемо у торбинку. А у цьому подарунку хто? Так, тигр. Кому ми його подаруємо? Вірно, Теді, тому що у слові тигр перший звук Т. Молодці. Ось ще подарунок. Хто в ньому? Так, дельфін. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. І подаруємо ми його Дені. Ще подарунок. Що ж у ньому? Мед. Який останній звук в цьому слові? Так, звук Д. Кому ми його подаруємо? Молодці, Дені. І покладемо в діжку. Ще подарунок. Хто ж у ньому? Так, кит. Який останній звук в цьому слові? Так, звук Т. І подарунок ми подаруємо Теді і покладемо у торбинку. Дякую вам, діти, за подарунки. Так багато їх. Дякую, ви молодці. Це буква Т. Подивіться уважно і запам'ятайте її. А це буква Д. Теж запам'ятайте її. Ви молодці. До побачення, до нової зустрічі!